Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіянам було дуже неспокійно у тимчасово окупованому Криму, у Феодосії.
Где вот эти криворукие ПВОшники.
Все понятно.
Там щось вибухало. Паралельно росіяни намагалися щось збити своєю протиповітряною обороною. І хоча тимчасово живий Аксьонов заявив, що насправді Крим прикрит, а їхня ППО збила одну якусь ракету, усе одно влучання були.
Мощно пролетело три ракеты.
Пожар уже довольно сильный. Я не знаю, попало в очистные или в дачу. Вот мы видим. У нас
Великою загадкою для росіян є питання, а що саме там літало, яка це така таємнича крилата ракета? Окремі російські пропагандисти кажуть, що це була ракета AGM-88 «Харм», але у неї дальність до 150 кілометрів, тому дуже й дуже навряд. Можливо, це була модифікована ракета С-200, ми вже бачили її застосування, а можливо, це якась нова українська розробка, як та, яка знищила нещодавно комплекс С-400. Пізніше ми про це дізнаємося більше, але першими про нові українські розробки будуть дізнаватися саме російські окупанти. Тим часом на так звану Росію продовжують літати невідомі добрі безпілотники, як от цієї ночі у Брянську. Від ранку туди знову полетіла добавка і прилетіла у будівлю місцевого так званого уряду.
Туда на первый Брянск. Вон, видишь, над Соловьевской крышей прошел.
Все, попали. Ходи. Сюда летит, отвечаю.
Західні аналітики підрахували, що протягом останніх місяців по території так званої Росії було здійснено майже 200 ударів, але насправді число набагато більше.
Противник как-то и, значит, активизировался именно в плане применения БПЛА.
По окупантах на їхній же території усе частіше і частіше прилітає, і це тільки початок, і вони нічого із цим не можуть вдіяти.
У меня от этого произошло горение промеж ягодиц.
І як би вони не старалися, усе одно по території так званої Росії буде завдано іще багато, дуже багато ударів, у тому числі, друзі, і за ваші донати. І на цій позитивній ноті я вас якраз закликаю підписатися просто зараз на мій канал, аби не пропустити важливі випуски та важливі збори, натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар. Давайте згадаємо про прекрасні учорашні події.
Ил-76 просто, как там в официальных заявлениях, немножко повреждены, там просто красочка вот так поцарапана и все, там нормально все.
Учорашня атака на Псковську авіабазу спричинила серед росіян високий рівень тривожності. Владіміру Путіну особисто про це доклали у чемоданчик.
Естественно, меня спрашивали, докладывались ли президенту о нападении дронов в Пскове и так далее. Ну, разумеется.
Обурилась навіть Захарова, тому що росіяни усього лиш мирно вбивають українців і вчиняють геноцид, а коли прилітає по російських військових об'єктах, то це тероризм.
По предварительным данным, в Пскове нападению подвергся военно-гражданский аэродром. Еще раз подтверждают террористическую сущность киевского режима.
Продовжують розганяти окремі російські окупанти також версію про те, що начебто невідомі добрі безпілотники до Пскова залетіли з Естонії, і от точно тоді треба напасти на неї.
Но если со стороны прибалтийских республик по нам нанесен удар, наверное, должен быть адекватный ответ. Это во-первых.
Але навіть якщо це і справді так, якщо безпілотники прилетіли до Пскова із якоїсь третьої країни, то усе одно усе буде як завжди.
Сам факт неприятен, но что делать, потерпим.
Російські пропагандисти із федеральних каналів взагалі проігнорували масовану атаку на так звану Росію. Вони натомість розповідали, як вони знищили повністю Україну.
Воздушная тревога по всей территории Украины. Взрывы в Киеве и в Одессе. Наши военные наносят удары по объектам ВСУ.
А от про Псков вони не сказали абсолютно жодного слова, так наче там нічого не сталося, та й сам Псков, напевно, ніколи не існував. Хоча метафорично так і є, Псков не існує, тому що там населення близько 200 тисяч росіян, а подохло на війні проти України вже більше 260 тисяч. Тому справді немає ніякого Пскова і ніколи не було, та й взагалі росіянам краще послухати про Габон.
Пожалуй, одним из главных событий минувших суток стал даже не удар по Пскову. Внимание мирового сообщества приковано к событиям в африканском Габоне.
Ну а що стосується українських безпілотників, то вони насправді для так званої Росії тільки корисні.
Почему дронам-разведчикам противника наши военные даже рады?
Хоча на російських федеральних каналах замовчували тему Пскова, усе одно окремі пропагандисти свого рота відкрили і заявили, що оці атаки на російську військову авіацію, коли вона знищується, вони насправді не мають жодного військового значення.
В плане военном это абсолютно никакого смысла не имеет. А вот в плане информационном, увы, работает.
Она имеет и, к сожалению, военный успех.
Мені так здається, що росіяни, напевно, про щось починають здогадуватись.
Мы, наверное, должны сказать, что никто никуда не попадает, да, но мы видим, что на самом деле работа ведется и очень активно.
Давайте якраз і поговоримо про влучання. Якраз з'явилися супутникові знімки. На супутникових знімках із аеродрому Пскова видно, що пошкодження отримали два військових літака Іл-76. Але, друзі, ця картина не повна, тому що частину аеродрома просто не видно через хмарність, та й майте на увазі, росіяни могли прибрати частину пошкоджених або знищених літаків. Вони так вже робили після атаки на аеродром Поблизу Курська. Тоді росіяни тягачами забирали літаки, які чомусь вже не могли йти своїм ходом. За даними нашої розвідки, було знищено 4 літака Іл-76 і ще щонайменше два отримали пошкодження. Але, друзі, із часом ви побачите унікальне відео цієї прекрасної роботи, і тоді усе стане на свої місця. Ну а поки що на так званій Росії викривають брехню російської влади.
Пожарно-спасательные или как их там службы заявили ТАССу, что повреждено 4 Ила-76.
Оцього пропагандиста дуже засмутила очевидна брехня російської влади щодо кількості пошкоджених та знищених літаків.
Когда мы, с одной стороны, видим в официальных сводках поврежденные Ил-76, а через несколько часов мы видим видео, как Ил-76 горят алым пламенем.
Я успел спрятаться, я услышал.
І він робить відкриття. Напевно, російська влада, страшно навіть подумати, бере та й дурить росіян.
Народ поверил официальной информации, там, Минобороны, ТАСС, там еще какой-то. И после чего он видит, что, ну, эта информация абсолютно не соответствует реальности.
Обманывали.
Нас просто надули.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Кинули просто.
Та не може бути. Хіба російська влада хоч колись брехала, а тим паче росіянам? Це усе, напевно, вигадки української пропаганди, яка тепер іще й бере росіян і пикою товче у відоме місце.
И нас дважды украинцы мочат в вот это вот, я не знаю что, в чан с фекалиями.
Тобто росіяни опиняються у своєму природньому середовищі. Також дуже велике питання – це як безпілотники взагалі можуть досягати далеких тилових цілей на території так званої Росії, адже у так званої Росії найкраща у світі ППО.
То, что они прошли все посты наблюдения, все зоны РЛС. Но это вызывает вопрос.
Я поясню, що відбувається. У росіян немає безлімітної кількості засобів протиповітряної оборони. Значна частина цих засобів зосереджена на лінії фронту або у Москві. І на усю територію так званої Росії їх просто фізично не вистачає. А оскільки у України буде більше і більше безпілотників, і я вам це кажу як людина, яка теж купує безпілотники для армії, проблем у росіян ставатиме тільки більше.
Скоро просто такое ощущение, что скоро противник будет деревянные катапульты делать и булыжниками уничтожать нашу авиацию, просто катапультами кидая.
Тому подобається це росіянам чи не подобається, така є реальність. У України ставатиме більше БПЛА дальнього радіусу дії, а у росіян ставатиме менше авіації.
Поэтому пусть они так стоят, пусть их дальше долбят.
Точечно их душить и долбить.
Ну, я не знаю просто, как Да просто всем ну, судя по всему.
Але, друзі, я маю відзначити, що дуже великий внесок у розвиток галузі БПЛА в Україні зробили саме ви своїми донатами, тому що волонтери і фонди працюють набагато оперативніше, швидше, аніж велика державна бюрократична машина. І поки наша держава іще планує щось робити, волонтери та фонди беруть і роблять. Тому продовжуйте підтримувати Сили оборони України.
То, что мы видели на видео, как минимум два Ила-76, а это мы уже видели на видео горящими, по 5 миллиардов рублей каждый, с помощью даже тьмы этих дронов, очень выгодное капиталовложение.
Донатити на українське військо – це найкраща інвестиція. Це інвестиція у нашу безпеку, у нашу незалежність і у нашу із вами спільну перемогу. Тому, друзі, принагідно нагадую, у мене у телеграм-каналі дуже часто є збори для потреб Сил оборони України. Обов'язково долучайтеся. Ми якраз сьогодні закриваємо іще один збір на 400 FPV дронів для Сил оборони України. Але ми забезпечуємо військо і іншими необхідними засобами.
Доброго дня, бажаю міцного. Хочу подякувати Сергію Стерненкові та його спільноті за цю поміч, яка нам допомагає на Донецькому напрямку. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Наші військові знищують російських окупантів на фронті, у тому числі завдяки вашим донатам. Наші невідомі, але дуже добрі безпілотники літають і будуть літати на територію так званої Росії, також у тому числі завдяки вашим донатам. Тому, друзі, не припиняйте підтримувати Сили оборони України аж до нашої перемоги. А вона буде обов'язково.